У Києві втретє відбувся благодійний проєкт, який об'єднує бізнеси, що прагнуть не лише заробляти, а й допомагати. Задонатити на заході можна було в різний спосіб: купити товари, взяти участь в лотереї або аукціоні. Лотами були військові артефакти. Загалом за вечір зібрали 5 мільйонів гривень. Їх передадуть одразу в кілька фондів на підтримку мобільного центру трансфузії крові, закупівлю нош для евакуації поранених, а також на дрони та пікапи для війська.
Об'єднувати бізнеси з благодійними фондами задля допомоги Збройним силам України. Створюємо як прозорий міцний міст між бізнесами і фондами, презентуючи стратегічно важливі проекти, системні проекти для бізнесів. І тим самим вони мають змогу відбудовувати у себе всередині соціальну відповідальність і обирати проект, на який вони хочуть націлити ресурси.
Ця подія корисна, тому що вона просуває донорство. В нас не дуже модно бути донором, але насправді це дуже сильна течія у всьому світі, і це престижно бути донором.